Моя рідна Херсонщина – це край двох морів, величної річки, найбільшої в Європі пустелі та рукотворного лісу на її просторах. Степи, луки, піски, плавні, берегові кручі, мальовничі дельти Дніпра. Херсонщина унікальна. Це край біосферних заповідників та національних парків. А ще це земля родючих ґрунтів та багатих фермерських угідь, які щороку годували Україну смачнющими кавунами, овочами та фруктами. Це земля солодкого винограду, яскравих соняшників і золотистої пшениці. Ця батьківщина понад мільйони людей, які жили собі в мирі та щасті і будували своє майбутнє. Так було і могло би бути ще краще, якби не війна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення зруйнувало життя, а неповторна краса мого рідного краю перетворилась на екологічну та цивільну катастрофу. Війна грубо втрутилась в екосистеми нашої країни, знищуючи все живе на своєму шляху. Горять ліси, гинуть тварини, випалюються найродючіші у світі чорноземи. З початку російської військової агресії збитки, завдані довкіллю України, становлять понад три трильйони гривень. Факт, що найуразливішим є довкілля тимчасово окупованих і деокупованих територій, доведення не потребує. На території Херсонщини за час війни постраждали сотні видів живих організмів. Росіяни влаштовують полювання на червонокнижних тварин на заповідних територіях нашої області, вивозять їх в сафарі-парки Росії. Окупанти замінували частину акваторії Чорного моря та стріляють по суходолу потужними снарядами з надводних і підводних човнів. Через бойові дії у воду потрапляють токсичні речовини від збитих ракет, затопленої техніки та зруйнованих очисних споруд. Вороги вбили все живе на найбільшому в Україні острові Джарилгач. Заповіднику Асканія Нова розміщують бойові точки своєї армії, а неймовірні Станіславські скелі, які Кузьма обрав для свого кліпу «Місця щасливих людей», зруйновано вщент. Нижньодніпровський національний парк поблизу мого рідного міста. Це неосяжні зарості очерету, єрики, рукави Дніпра й безмежні водні простори, заплавні ліси та острови, балки, вапнякові схили, де ховалися колонії чапель, тисячі очеретянок і сотні лебедів та рожеві пелікани. Знищено. Тому що в червні дві тисячі двадцять третього року росіяни влаштували наймасштабніший екоцид за всі роки війни в Україні. Вони підірвали Каховську ГЕС.
Водосховище, яке було побудовано разом зі станцією і перетворило в свій час сухий південний степ на справжню оазу, нині зникло, а його води затопили десятки населених пунктів і тисячі домівок. Півмільйона гектарів осушених чи підтоплених територій, тисячі тварин на заповідних територіях опинились під водою, а тонни риби загинули на суші. Тонни вибухівки, мегатонни води, руїни замість дому, смерть. Від квітучої Херсонщини не залишилося сліду. Цей масштаб екоциду важко уявити, а приблизні оцінки збитків складають понад чотири мільярди доларів. На превеликий жаль, наслідки воєнного екоциду не просто катастрофічні. Вони надто довготривалі. Вони не мають географічних кордонів і будуть проявлятися далеко за межами нашої держави. Вдумайтеся, в одній жмені ґрунту може бути вісім тисяч дрібних організмів, завдяки яким він, власне, утворюється, і які під час вибухів просто вигорають. В той час, як на формування чорнозему природі треба десять тисяч років. Нещодавно до розслідування екоциду в Україні долучилися іноземні вчені, щоб довести в Міжнародному європейському трибуналі факт загибелі через війну п'ятдесяти тисяч дельфінів у Чорному морі. Економіка півдня України, яка майже сімдесят років формувалася навколо водних ресурсів, зруйнована. Випалене, висушене, витоптане і затоплене життя. Жахливі наслідки війни в моєму рідному домі спонукають мене до дій. Тому я разом зі своїми друзями не хочу бути осторонь. Ми збираємо інформацію про вплив війни на живі організми, стан ґрунтів, повітря, водних ресурсів Херсонщини і все це потім картографуємо на мапі уражень. Про результати своїх досліджень ми пишемо на нашій інстаграм-сторінці, щоб якомога більше людей дізнавалося про те знищення екосистем півдня та України загалом, яке відбувається зараз. Разом ми проводимо зустрічі з учнями та дорослими слухачами, намагаємося максимально розширити аудиторію обізнаних і, головне, небайдужих. Можливо, ми лише підлітки і не маємо змоги зупинити цю страшну війну та її вплив на довкілля. Але у нас є голос, і ми будемо продовжувати говорити та відкривати світовій спільноті всю правду. Бо ця війна робить стільки викликів, з якими світ досі не стикався. Екоцид існує, і загарбники не зупиняються. Тому ми маємо діяти прямо зараз. Ми громадяни нашої країни, громадяни світу. Ми ті, в чиїх руках наше завтра. Тож повернути наш дім і зберегти його для майбутніх поколінь – справа кожного з нас.